Консультації щодо проекту закону про місцеве самоврядування в Україні у Комітеті Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування було проведено за сприяння програми «ЮЛІД з Європою» у рамках підготовки документа до другого читання. Законопроект, який у першому читанні підтримала конституційна більшість парламенту, пропонує суттєво розширити норми про прозорість і відкритість місцевих рад та виконкомів громад.
Цю прозорість і підзвітність треба сприймати не тільки як превенцію антикорупції. Цю е, прозорість і підзвітність треба сприймати не тільки як ми когось контролюємо, що хтось щось не вкрав чи не зловживав. Мені здається, дуже важливо сприймати ці норми як можливість посилювати орган місцевого самоврядування, робити його більш суб'єктним. Як? Через прозорість, залучаючи людей конструктивних. І ви знайдете тих людей, яких ви ніколи не знали в своєму житті, але які прийдуть і запропонують вашому органу місцевого самоврядування щось таке, що зробить його більш ефективним і більш результативним.
Законодавчі зміни спрямовані на вдосконалення реалізації прав громадян на участь у місцевому самоврядуванні та передбачають залучення якомога більше громадян до його діяльності, що має підвищити довіру людей до місцевих рад, вважають народні обранці.
Коли ми і особливо наші європейські колеги, зокрема в своїх висновках, дають нам зауваження з приводу в правильному розумінні підзвітності місцевого самоврядування, підконтрольності, бути під наглядом, це стосується двох аспектів. Це не тільки про якийсь нагляд за законністю рішень, це в не меншій ступені і підзвітність перед тими виборцями, що здійснили той результат виборів, що призводить до формування влади.
Тож у разі ухвалення документа онлайн-трансляції в режимі реального часу сесії місцевих рад стануть обов'язковими для всіх. Це може бути на сайті громад, в Ютубі, Фейсбуці або ж на інших платформах соцмереж. Ради повинні також забезпечити зберігання записів засідання. У разі їх втрати законодавці пропонують запровадити санкції до відповідальних осіб.
Ми погоджуємося практично зі всіма положеннями, які там є. За невеличким коригуванням, я думаю, що вони всі в сесійній залі будуть підтримані народними депутатами. А далі вже слово за нами, як забезпечити ту прозорість, яку від нас вимагають наші виборці. Тобто це реально є вимога людей, які хочуть бачити, як Рада приймає рішення, наскільки ефективно, обґрунтовано і так далі. А для цього треба забезпечити цю прозорість, щоб кожна людина в громаді могла зайти на сайт Ради і подивитися онлайн чи відеозапис трансляції, подивитися результати поіменного голосування, засідання комісії.
Ситуація у мене на окрузі, зокрема Муровано-Кружевецька громада, де є всі засоби. У них є електронне голосування, є трансляція, Ну, повністю вони обладнані, невеличка громада, але мали такий проект. Але за рік роботи ради вони роздали три тисячі гектарів. Треба людям показати, що вони можуть контролювати. Як ж вони можуть контролювати, коли не мають ніякої інформації?
Щоб запобігти подібним ситуаціям, автори законодавчої ініціативи пропонують, аби у відкритому доступі були також додатки до проєктів рішень та порядки денні постійних комісій. Водночас учасники консультації, а це представники територіальних громад, асоціацій, експерти, наголошують на виваженому підході до деяких законодавчих новел, з огляду на те, що вони потребують додаткового фінансування та підготовлених людей, що зможуть якісно виконувати цю роботу.
Ми повинні розуміти, що це ще повинні бути спеціалісти, які забезпечать ці всі речі. І, на жаль, ну, дивіться, я відверто вам скажу, що відтік хороших спеціалістів, які могли технічно займатися, в громадах достатньо великий. Тому тут треба все-таки зважати.
Є маленькі громади, які створені на базі сіл, де, я впевнений, не вистачає певних фахівців, тому що заробітні плати не такі вже і, і великі, і плюс інфраструктура не дуже спонукає молодих людей жити у сільській місцевості. Через те може бути брак кадрів у людей, можуть бути різні причини, розумієте? І це все необхідно враховувати, і, ну, тому що можуть об'єктивні причини, а того самого голову чи раду будуть постійно по судах тягати, що вони там певну норму, і так, ну, це буде тільки шкоді місцевому самоврядуванню. Через те, я думаю, тут треба знайти гарний компроміс, і я думаю, з часом ми всі звикнемо до цього закону, який буде прийнятий, і буде він нормально працювати.
Законопроект також пропонує регулярно проводити інвентаризацію майна громад, створити відповідний реєстр об'єктів права комунальної власності територіальної громади. Це, на думку народних депутатів, допоможе радам, громадянам та бізнесу ефективніше оцінити ресурси громади та більш ефективно їх використовувати.
Для нас це історія, яка буде пов'язана з нашою роботою по фактично інвентаризації податкової бази, того, що є фактично у руках громади, для того, щоб збільшувати фінансове надходження в місцеві бюджети. Плюс для нас це питання взагалі там належного врядування на місцевому рівні, і тут ця норма, вона насправді відкриє стільки можливостей для всіх нас, що я просто дуже за нею тримаюся.
Суцільна інвентаризація всіх об'єктів комунальної власності територіальної громади має проводитись кожні п'ять років. Одне слово, прозорість і підзвітність, наголошують у міністерстві, мають стати основою регіонального розвитку.
Наша рада прийняла програму ще до військового стану в нашій країні, програму щодо інвентаризації всіх своїх, всього свого майна комунальної власності.
Були закладені певне фінансування, бо це дуже неймовірно важка робота. Але важкувато буде проінвентаризувати ті об'єкти, наприклад, які в нашої ради знаходяться в Куп'янську, які знаходяться десь під лінією фронту. Чисто технічно, фізично буде важкувато, але ми також в цьому напрямку будемо працювати і треба насправді розуміти, що в нас залишилося, бо є ті, що багато зруйновані об'єкти. Ми будемо мати вже ясну картину. І буде цей реєстр відкритий, щоб всі бачили, що в нас є.
Дуже багато норм, які, на мою думку, полегшать роботу органів місцевого самоврядування і зроблять їх більш відкритими. І це буде додаток до того, що ведеться дискусія про публічні консультації на рівні місцевого самоврядування. Тому що якщо ми говоримо за прозорість, якщо ми говоримо за відкритість, то ми маємо рухатися по цьому шляху, і громадяни, які обирають своїх депутатів місцевих, громадяни, які переживають за своє місто і мають бажання брати активну участь в житті громади, мають право на, і на консультації, і на доступ до публічної інформації, бо вона є такою.
Інший важливий аспект проекту – на сесіях доповідачі мають виступати винятково державною мовою, положення, що синхронізує документи з мовним законодавством.
Дуже часто, будемо відверті, на рівні місцевого самоврядування, та не тільки, кажуть, а якщо не зробимо, які санкції? Нічого. От тепер давайте думати. Це нам також треба враховувати і під час цього якраз розгляду законопроекту, і від вас поради.
Прийняття в такий спосіб законів – це вже гарний крок до відкритості, до прозорості. Ну і я думаю, так швидше імплементувати і почати працювати з цими законами, коли їх пояснюють на березі, і ми домовляємося тут на березі про, про певні правила. Тому щиро дякую комітету за відкритість і прозорість.
Реформа децентралізації, зміна взагалі філософії спілкування в державі, де ми говоримо про горизонтальні зв'язки, коли голови громад, депутати громад можуть прийти, можуть сказати свій практичний досвід, що на їхню думку спрацює, які кращі практики. І ми намагаємося по крупинках збирати все те, що добре працює, і з цього вибудовувати систему. Не можна скопіювати, що працює в цій громаді, і тут воно не спрацює, якщо це просто контрол-С, контрол-В. Але якщо дивитися такі модельні принципи, якщо це все узагальнити, ми переконані, що це дасть новий ефект розвитку громад.
Питання прозорості та підзвітності важливі не лише для територіальних громад. Прозорість – це один із принципів повоєнного відновлення країни, залучення міжнародної підтримки та успішна майбутня євроінтеграція України.
Після сьогодні зрозуміло, що є там деякі зовсім вузькі практичні моменти, які можна виписати як на рівні законодавства окремими правками, так і на рівні підзаконки. Я переконаний, що за наслідками сьогоднішнього обговорення буде вже сформований фінальний текст. Так само я переконаний, що до кінця цього року, а краще до Різдва, даний текст комітет рекомендує до другого читання. І дійсно січень-лютий – це будуть ті дати, коли ми отримаємо прозорі інструменти в місцевому самоврядуванні, як це працює в західних країнах Європейського Союзу. Бо, якщо відверто казати, в східноєвропейських країнах далеко не так працює, як навіть у нас зараз.